Комітету з питань фінансів і митної політики. Вітаю. Не чуємо, на жаль, давайте спробуємо відновити зв'язок з паном Олексієм, але тим часом маємо інформацію, яку теж маємо врахувати неодмінно, коли будемо говорити про гроші. Приміром, Рахункова палата додатково сигналізує, якщо говорити про бюджет. О, долучаємо пана Олексія. Олексій, пане Олексію, долучайтеся, будь ласка, чи чуєте зараз? О, і ми вас чуємо.
Вітаю вас, чутно, да.
Даруйте, продовжу. Рахункова палата, якщо говорити про бюджет, додатково сигналізує ризики виконання окремих доходів, затримок або недоотримання частин допомоги міжнародних партнерів через, ну, приміром, через затримки. І як це мало би відбитися на економіці загалом? Або про ті фактори, тригери, на які ви звертаєте увагу для того, щоб фіналізувати двадцять п'ятий рік і економіка. З чим ідемо далі, що точно потрібно доопрацювати, а з чим впоралися на відмінно, якщо це реально, звісно, в умовах країни війни. Якою є економіка станом на фінал року?
Дякую. Дякую за запитання. Ви знаєте, як представник фінансового комітету, я звик говорити мовою цифр. І якщо ми говоримо про зростання В В П, воно складе за рік трошки більше двох відсотків по року. Дійсно, в нас є місяці, які, скажімо так, залежать від сезону, і ми бачимо дуже гарні результати, але загальна цифра буде складати трошки більше двох відсотків. Ми бачимо прогнозований курс долару на рівні сорока двох гривень. Ми бачимо рівень інфляції на рівні десь дев'ять і два відсотки по року. Про що це говорить? Це говорить про те, що Міністерство фінансів склало достатньо прогнозований план на цей рік. Наші партнери бачать, що економіка України тримається, незважаючи ні на що. І в нас є достатньо непогані фактори, скажімо так, які, завдяки яким ми зможемо підтримати та навіть нарощувати рост економіки на наступний рік. Я б виділив головні. Перше – це врегулювання торгівельних відносин з Європейським Союзом. Це дійсно наш найбільший торгівельний партнер, і це фактор, який додає стабільності нашої економіки. Другий – це більш реалістичний підхід до моделі прогнозування нашої економіки на найближчі роки. І вже сьогодні М В Ф говорить про те, що Україні знадобиться до двадцять дев'ятого року приблизно сто сімдесят мільярдів доларів. Сьогодні ця цифра виглядає трошки такою страшною, скажімо так, і дуже великою, але наш дипломатичний корпус робить все можливе для того, щоб вже сьогодні знайти ці гроші, і постійно працює наш президент над цим питанням. Ну і третє – це перспективи нашого оборонно-промислового комплексу, про які ви вже говорили. На сьогодні ми маємо об'єм приблизно в п'ятнадцять мільярдів і хочемо його наростити до тридцяти п'яти мільярдів доларів на рік. І ми бачимо, що оборонно-промисловий комплекс може бути дійсно таким драйвером економіки України. Ну і, звичайно, ні для кого не секрет, що одним із факторів, що стабілізує сьогодні роботу української економіки, це зовнішня допомога. Ми постійно співпрацюємо з нашими партнерами. Одним з таких найбільших, скажімо так, донорів української економіки є програма Ukraine Facility від наших партнерів, тобто гроші в обмін на реформи. І дуже швидко на всі питання, які стосуються саме цієї програми Ukraine Facility, реагує Верховна Рада.
Давайте ще зорієнтуємося, а що у нас йде з виконанням, бо прекрасно розуміємо, що є статті, де а, залишаються прогалини, залишаються лаги. А, приміром, а, рента за користування надрами загальнодержавного значення. Ми прекрасно розуміємо, чому. Ну, тому що вороги, тому що окупанти, тому що гатять і так далі. А ми розуміємо, що це може бути... А, до речі, що це може бути ще, в яких пунктах, от де у нас є ризикові моменти, якщо говорити про виконання бюджету?
Дякую. Якщо ми говоримо про виконання бюджету взагалі, то за десять місяців цього року бюджет виконаний на сьогодні на сімдесят чотири і п'ять відсотка. І це дійсно непоганий результат. І ми бачимо, що на кінець року він буде виповнений на сто відсотків. Якщо ми говоримо про показники, то він виконаний на сьогодні вже на сто п'ять і два відсотки, і це більше, ніж в минулому році, майже на двісті шістнадцять мільярдів гривень. Дійсно стабільно працюють наші податкова та митниця, які наповнюють державний бюджет. І якщо говорити по статтям, то це, звичайно, по наповненню це П Д В з ввезених на митну територію України товарів. Вони надали майже за цією статтею чотириста дев'яносто мільярдів гривень. П Д Ф О та військовий збір понад триста двадцять чотири мільярди. П Д В з вироблених в Україні товарів понад двісті сімдесят вісім мільярдів гривень. Податок на прибуток підприємств понад двісті сімдесят сім мільярдів гривень. І я вважаю, що такий результат забезпечило декілька важливих факторів. По-перше, це наші підприємці, наш бізнес, які сумлінно сплачують податки. Принагідно хочу подякувати кожному підприємцю. І вони дійсно, наші підприємці, користуються тими програмами, які запроваджені сьогодні з державою, і які сьогодні все гарно зарекомендували. Це, наприклад, програма кредитування п'ять сім дев'ять, яка дає можливість наповнювати бюджет. По-друге, це, ще раз повторюсь, вдала робота дипломатичного корпусу, який забезпечує своєчасне надходження фінансової допомоги від партнерів. І як представник комітету я хочу професійно, скажімо так, відзначити і подякувати податковій службі і митній службі, які наповнюють бюджет. Дійсно, претензій до цих служб багато і часто вони справедливі, але маємо відзначити і позитивні результати. Для прикладу, якщо ви говорите про проблемні питання, от у нас є різні цифри по митній службі, але е, митна служба, наприклад, тільки за цей рік надала пільг е, П Д В по імпорту для товарів для наших Збройних сил майже на двісті вісімдесят мільярдів гривень. Тому щиро дякую кожному, хто сьогодні робить все можливе для наповнення державного бюджету.
Давайте ще проговоримо про області.